Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про українців. Як ми знаємо, достатньо значна частина українців постійно вимагає від Заходу всього: зброї мало, грошей мало, чому не 2 роки назад, було б все інакше і так далі. А чому раптом українці думають, що їм всі винні? Скажіть мені, будь ласка. Я розумію, що у нас війна, що на Заході співчувають і так допомагають, і роблять це по власній добрій волі. Тобто нам ніхто нічого не винен. В принципі. От скажіть, вас сильно хвилювало, коли в Сирії труїли дітей газом росіяни в 15-му році? Хтось з вас сильно переживав, там, казав, що не можна, засуджував? Чи всі жили так, як жили? Чи всі працювали, ходили по своїх справах і так далі? Майже нікого не хвилювали проблеми в Сирії тоді. Так чому тоді українці вимагають від всіх, щоб вони переживали, кидали всі справи, платили, помагали? Ми і так маємо бути вдячні за те, що Захід взагалі йде на це. Тому що, да, в них безумовно є безпековий момент, інтерес безпековий. Тому що вони прекрасно розуміють, що якщо не встоїть Україна, то наступною буде Польща чи Балтія. Але і вимагати, і кричати, що чому тільки зараз, чому там F-16 тільки зараз, а не зразу. Ну це нахабство, вибачайте. Ми, по-перше, маємо самі виробляти зброю в достатніх обсягах. Цього не робиться. І Захід повністю покриває наші потреби. І то не повністю, ну, на то є свої причини. Мало того, у нас фінансове становище настільки погане, що там, скажімо так, обмежений дефолт, частковий дефолт у нас. І якщо б не західні гроші, то економіка би пішла псу під хвіст, просто вона б обвалилася і не стало би. І навпаки, ми маємо казати дякуємо, а не кричати і вимагати, що чому, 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 поки чому? Тому що нам ніхто нічого не винен. Знову ж таки, так, кров, так, смерть, так, убийство, так, війна. Але і кричати, що ми бідні, нещасні, нам всі винні, ну, це така собі ідея. І, ну, Це максимально некрасиво, враховуючи, що за нас впрягається увесь цивілізований світ, да, увесь цивілізований світ. Вимагати, ну фу, ну це правило поганого тону, скажімо так. Це дуже поганий тон. Знову ж таки, як тільки ви починаєте писати коментарі там під черговим постом, що от, нам не дали, нам не дають, згадуйте себе в 15-му році. Вас сильно хвилювали смерті дітей від паралізуючого газу? М? І зразу ж задумуйтесь, чи варто писати таке в коментарях. Чим відрізняється тоді середньостатистичний європеєць від нас, зразка 15, від вас, ну, нас, я маю на увазі нації в цілому, українців. Чим відрізняє? Нас не хвилювали проблеми сирійських дітей. Ну, от пам'ятайте про це, будь ласка. Тому що, можливо, хоч це дасть вам зрозуміти, що постійно бідкатись і постійно кричати, ах, ви такі сякі, ви там не даєте зброю, гроші, все. Згадуйте, як там є прислів'я, в чужому оці сорінку помічає, а в своєму патика не бачу. Ну, от, напевно, це ця ситуація. Я сподіваюся і вірю в те, що ми переможемо. Скажімо так, останні події дуже, дуже, дуже позитивні. Ви розумієте, що я маю на увазі Курськ і так далі, і тому подібне. Новини буквально валяться, так що є надія нова і є розуміння, для чого це може робитись. Так що я вірю в те, що ми переможемо, обов'язково переможемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, все це дуже важливо для каналу. Все це допомагає каналу розвиватись, бути кращим. Мені дуже-дуже приємно читати ваші коментарі, навіть неприємні. Мені все одно приємно читати ці коментарі, спілкуватися з вами. Отже, до нових зустрічей, друзі. Слава Україні!